Звідси не зможу, да? Я думав, тут буде простріл. Дядя, попустись. Лізе ти, ба? Треба відходить. Нумо. Заходьте. О. Пропав снаряд. Шукайте далі називається. Знаєте, як ото відкриваєш кришечку з напою, акція там. І написано: шукайте далі, друзі. Поняли? Отак це називається. Па, диви, який воїн їде. Ти диви, який воїн їде, ви поняли? Ха-ха-ха. Задефали, друзі, задефали. Хорош. Ви розумієте, що мені вистачило терпіння нікуди не полізти? І все чудово, друзі. Ви розумієте це? Це вже скіл називається. Уху! 5200, в мене ще й 500 асісту.